Духу Святий, невидимий, але відчутний у серці, Ти – вітер життя, що рухає Всесвіт, Ти – світло розуму, що розсіює темряву. Прийди до мене сьогодні, не як давній образ, а як присутність у моєму диханні, у моїх думках, у моїх рішеннях. Наповни мене мудрістю, щоб бачити сенс у хаосі, щоб приймати труднощі як уроки, а не як покарання. Дай мені силу відрізняти істину від оман, свободу від страхів і сумнівів, надію, що не згасає, і сміливість йти шляхом власного покликання. Вчи мене творити добро, не чекаючи нагороди, любити без умов і діяти, навіть коли світ здається безсилим. Пошли свій внутрішній вогонь у моє серце, щоб він горів і зігрівав, щоб я міг нести світло у темні куточки світу і не губив себе серед шуму і хаосу. Допоможи мені бачити зв'язок у всьому, розуміти, що життя – це ланцюг дій і наслідків, і що навіть найменший крок може змінити світ. Духу Святий, будь моїм провідником у думках і словах, у вчинках і виборах, у самотності і у натовпі, щоб я жив не просто існуючи, а повно і свідомо, в гармонії з Твоєю силою. Бо Ти – джерело натхнення, вогонь любові і мудрості, і Тобі слава нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.